Маск взявся за старе. Одіозний мільярдер знову втрапив у скандал і знову через його супутниковий інтернет Starlink. За даними Міноборони РФ, уночі флот у Севастополі атакували не тільки крилаті ракети, а й три надводні дрони, яким для роботи потрібен інтернет. Їх начебто знищив корабель Васілій Биков. Однак от що цікаво, у той самий момент, як російські кораблі атакували ракети і дрони, по всьому світу відбувся глобальний збій у роботі Starlink. Тільки у США користувачі надіслали 33 тисячі заявок про перебої у роботі супутникового інтернету. Збій у роботі Starlink підтвердила і організація NetBlocks, яка стежить за кібербезпекою та роботою інтернету в усьому світі.
Підтверджено. Мережеві дані в реальному часі показують, що супутникова інтернет-платформа SpaceX Starlink зараз переживає міжнародний збій. Причина невідома.
Інтернет від Starlink лежав більше години. Потім компанія заявила, що роботу відновили. Однак причину збою так і не озвучила. Наразі немає ніяких доказів, які б вказували на те, що Starlink вимкнули навмисне. Однак користувачі по всьому світу вважають дуже дивним, що збій у роботі супутникового інтернету відбувся одночасно з атаками дронів на флот РФ. Сам Маск тим часом назвав чергову причину, чому не включив Starlink у Криму минулого року під час однієї з атак ЗСУ.
Причина, через яку Starlink було вимкнено, насправді спочатку полягала в тому, що США запровадила санкції проти Росії. Санкції включають Крим, і нам не дозволено запускати з'єднання.
Мільярдер стверджує, для того, щоб під'єднати Starlink на території півострова, потрібно отримати дозвіл від американського уряду, якого йому не дали. Натомість йому тільки дзвонив хтось з України посеред ночі.
Україна взагалі не дала нам жодних попереджень чи чогось такого. Ми отримали терміновий дзвінок від українського уряду про те, що нам потрібно увімкнути Starlink у Криму. Посеред ночі.
Однак минулого тижня Маск казав зовсім інше.
Від урядових органів надійшов екстрений запит на активацію Starlink на всьому шляху до Севастополя. Очевидним наміром було б потопити більшу частину російського флоту, що стояв на якорі. Якби я погодився на їхній запит, то SpaceX стала б прямою співучасницею великого акту війни та ескалації конфлікту.
Сьогодні у Капітолії має відбутися закрита зустріч між сенаторами та Маском. За підсумками переговорів, контракти між SpaceX та Пентагоном можуть переглянути. Адже багатьох конгресменів обурює, що зовнішньою політикою США керує не президент та уряд, а мільярдер. І сьогоднішній збій у роботі Starlink може сильно похитнути позиції Маска на переговорах.